На Чернігівщині через повінь та підняття рівня води у річках порушено транспортне сполучення з багатьма селами. До сіл Пекарів, Кнути, Костирів, Синютин Сосницького району люди добираються човном. До цього дістатися іншого берега Десни місцеві жителі могли паромом. Люди опинилися в скрутній ситуації. Щоб вивчити її, відчути на собі весняні перешкоди, народний депутат України Олег Ляшко прибув на місце розливу в районі Пекарівського парому, неподалік від райцентру Чернігівської області селища Сосниця. Олег Валерійович сів у човен разом із місцевими жителями та човнярем Олегом Ясинським. Діставшись на лівий берег Десни, народний депутат побачив, що в людей, які мешкають на Задесенні, існує не тільки проблема з переправою через річку.
В залежності від повені, яка повінь. Якщо велика повінь, то більше забирає берега, менша повінь, відповідно, менше берега ріже. Ну, у минулому році десь метрів два у цьому місці, якраз десь 350 метрів берега пішло десь. Це десь в залежності від того, який місяць, який рік буде різати цей берег. І якщо так як по рівні минулого року, 3-4 роки, і ми можемо бути без дороги.
Великий гурт пекарівців чекав Олега Ляшка в центрі свого села. Сільчани зустріли Олега Валерійовича подякою за міст через річку Валки між Десною і Пекаревом, який капітально відремонтовано за його сприяння. Живе спілкування з народним депутатом підбадьорило людей і додало їм впевненості в тому, що їхня давня мрія про новеньку дорогу від річки Десни до села Пекарів, що з'єднує їх із райцентром, може здійснитися.
Треба бути ближче до людей. І люди тоді тебе підтримують. А коли добираються туди до влади, потім людей не бачать, не чують, не знають, не приїжджають, то ото грош ціна таким політикам. Через те ми так і живемо, що вони не знають, як ті дід, баба живуть.
Із Пекарєва Олег Ляшко повертався у такий же спосіб, як і до села, допомагаючи човняру веслувати. Ідею порімника човняра Олега Ясинського про зведення на місці парому понтонного мосту підтримав без вагань, пообіцявши допомогти в організації переправи такого типу. Щоб блага вість у свято Благовіщення знайшла своє позитивне втілення, народний депутат поїхав просити благословення в Чорнотицьку Свято-Дмитрівську церкву. Там його зустрів настоятель отець Ярослав. Олег Валерійович черговий раз пожертвував на місцевий храм, в якому востаннє був восени на святкуванні його сторіччя. Не обминув і життєдайне джерело святих апостолів Петра і Павла, відкриття якого відбулося кілька років тому за його участі. Олег Валерійович напився з криниці цілющої води і з подарунком поїхав до щойно газифікованої оселі ветерана Великої Вітчизняної війни Миколи Аврамовича Клопота. Декілька років тому Олег Ляшко подарував чорнотичанам проєктно-кошторисну документацію для будівництва підвідного газопроводу до села.
Дуже дорогий проєкт. Проєкт стоїть підвідний до нашого села 2 мільйони 700 тисяч стоїть проєкт. Олег Валерійович нам дуже допоміг у газі, і такі як інваліди, як Клопот Ніколай Аврамович, він вік не думав, що буде газ, але на старость все-таки він повірив у слова Олега Валерійовича, і газ на сьогоднішній день є у хаті у інвалідів. І люди дуже довольні і благодарні Олегу Валерійовичу за його заботу, клопоту, що він нам, нашому селу, так приділяє і району.